Всім доброго дня. Ми повертаємося до нашої роботи над діджитал-каталогом, і сьогодні хотілося б більше поговорити про модуль каси. Ну, окрім того, що буду ще доповнювати опис модулю на нашому сайті, хочеться це все продемонструвати в програмі, як то працює. Ми говоримо про те, що як це українською? Простота, зручність – це зворотня сторона призми складності. Але все одно для того, щоб поєднати в якісь вже багатофункціональні рішення архітектурно, має бути закладена якась гнучкість. Не просто так рішення в лоб, коли можна там постворювати там одну касу там для готівки, іншу для ФОПу, третю для якихось карток. От, а все вже, як тут описано у нас вище, в одному в одному е, фінансовому потоку, так званому cash flow. Таким чином, у нас декілька процедур після того, як вони виконані, потрапляють на касу. Вкладці каса, каса. Можемо цьому пацієнту створити рахунок і якісь з них провести, якісь не провести. Добре, це був тест.